З усіма лідерами обговорюю обов'язково дві речі: більше оборонної підтримки для нашої держави, тобто більше зброї для нашої армії та більше захисту усім українцям. Захист на землі, в небі, на морі. Моя сьогоднішня розмова з прем'єр-міністром Хорватії Пленковичем була не тільки змістовною, як і завжди, але й доволі надихаючою. Я почув повну підтримку нашої держави, а також почув готовність Хорватії бути лідером в реалізації саме тих кроків, які гарантують повернення елементів безпеки Україні і загалом Європи. Хорватія готова бути лідером в тих зусиллях, які необхідні для очищення нашої землі від російських мін і снарядів, що не розірвалися. Це одне з життєво важливих завдань для нашої держави і усіх європейців. Жодна частина Європи не має бути і не буде забруднена мінами, як би Росія не намагалася наповнити нашу землю своїми знаряддями смерті. Моя розмова з президентом Латвії сьогодні також була присвячена тому шляху, який має пройти увесь наш континент, щоб після поразки російської агресії була гарантована по-справжньому надійна безпека. Ми обговорили пункти української формули миру і безпекові, і те, що стосується відновлення нашої територіальної цілісності та повної сили статуту ООН, і справедливої відповідальності Росії та усіх її вбивць за терор проти українців. Відзначу також розмову з президентом Туреччини Ердоганом. Вона стосувалась багатьох елементів безпеки в нашому Чорноморському регіоні. Звичайно, ми говорили про необхідні кроки для гарантування продовольчої безпеки та про те, що треба зробити для ядерної безпеки і недопущення будь-яких радіаційних інцидентів, загрозу яких Росія зробила, на жаль, цілком реальною. Говорили також і про динаміку ситуації в нашому регіоні, про те, що господарі Росії зараз у доволі відчайдушному становищі через поразки окупантів на фронті і готові до різноманітних маніпуляцій. Я дякую президенту Ердогану за підтримку нашої держави і необхідності саме чесного відновлення безпеки України та усієї Європи на основі відновлення нашої територіальної цілісності. Дуже змістовною і вчасною була моя сьогоднішня розмова з прем'єр-міністром Іспанії Санчесом. Напередодні нової зустрічі в форматі Рамштайну дуже важливо, щоб кожен з наших партнерів знав на 100% реальну ситуацію на передовій і те, до чого готові наші сили оборони. Дякую пану прем'єр-міністру Санчесу та усім іспанцям за незмінну підтримку нашого прагнення захистити свободу. І окремо хочу сьогодні подякувати президенту Байдену і канцлеру Шольцу за рішення посилити нашу оборону. Дуже вагоме рішення. Матимемо ще одну батарею «Петріот» і потужну бронетехніку, і це дійсно велика перемога для нашої держави. Всі деталі Терміни будуть завтра після моєї розмови з паном канцлером. Сьогодні ж провів і засідання Ставки, присвячене передусім потребам Збройних сил України та усіх наших сил оборони і безпеки. Ми розуміємо, що маємо використовувати найближчий час, січень і початок лютого, щоб бути готовими до будь-яких спроб терористів ввести в дію нові мобілізаційні ресурси Росії. Я хочу сьогодні відзначити наших бійців 54-ї окремої механізованої бригади, які вже багато місяців успішно утримують позиції на Бахмутському напрямку, а також бійців 35-ї бригади морської піхоти за поступове, крок за кроком, звільнення наших територій на Донецькому напрямку. Дякую, воїни! Дякую кожному і кожній, хто забезпечує нам зараз надзвичайно потрібну стійкість і просування в Донецькій та Луганській областях.